І так, всіх вітаю, дніпровських рибаків. Сьогодні у нас буде дуже цікава тема на нашому каналі, на каналі Monster Bite. Це саме куди в Дніпрі можна поїхати, класно порибачити і зловити бажаних своїх трофеїв, відвести душу і безпосередньо кайфанути. Я сам з Дніпра, майже всі водойми я відвідав і можу дати такий свій топ саме по водоймам. Я усе записав. Також в кінці відео ви зможете спуститися саме в опис, усі контакти, що є, я максимально буду старатися залишити для того, щоб ви не шукали це в гуглі, не шукали це там по якимось сайтам і так далі, і зможете перейти, взяти потрібний контакт, зрозуміти, де це знаходиться, і безпосередньо туди поїхати. Тому давайте стартуємо і починаємо наш топ. На першому місці в мене Золотий Сазан, це спортивна водойма. До речі, сьогодні буде саме спортивна рибалка, тобто де спіймав, відпустив, але є свої нюанси, завжди буду розказувати. На першому місці це в мене Золотий Сазан, це максимальне з'єднання взагалі крутого відпочинку і класного лову. Тобто, якщо вам потрібно, ви любите ловити карпа, амура, там 2, 4, 5, 6 кілограмів і так далі, ви можете сміло їхати на Золотий Сазан. По-перше, дуже класна природа, дуже класні ціни і дуже крута адміністрація. Від Дніпра це знаходиться близько 20, близько 30 кілометрів. Це як тільки ви переїжджаєте з Дніпра до Запоріжжя, за стелею вам потрібно повертати відразу направо. Дорога ідеальна, на будь-якій машині зможете проїхати. Там є альтанки, там є місця без альтанок, і навіть ви зможете зняти свій будиночок і компанію відпочити. Також там є банька, і власник Саша максимально класно вас прийме. Єдине, що це спортивна рибалка, тобто потрібно мати спортивні монтажі, потрібно мати підсаку з м'якої тканини, антисептик і гарно поводитися до риби. Тому Золотий Сазан обов'язково їдьте, ви 100% кайфанете. Там є і трофейна риба, але для цього потрібно попрацювати. І також не забувайте про перший сектор, 60 метрів під камиші, і тоді точно у вас буде кльов. Далі, на другому місці у нас знаходиться, особисто в моєму топі, це водойма Орлеан. Від Дніпра знаходиться там 60-70 кілометрів, це спортивна водойма, там проводяться змагання і неймовірна дійсно по емоціям водойма, тому що вона складна, там дуже упала на даний момент вода і там дуже багато мулу. Тобто вам потрібно мати вейдерси, ви виважуєте рибу фактично з води, ось, і в цьому є певний нюанс. Тобто там потрібно класно промаркеритися для того, щоб знайти саме, де у вас буде клювати, знайти стіл, свім для своєї рибалки. Але там дуже багато трофеїв. Тобто ми були там і на простій рибалці, ми там були і на змаганнях, і максимальний рекорд поки що у нас там 17,5 кг карп. Але неймовірна водойма, складна, не для починаючих, так би мовити, але по факту дуже гарна водойма, також є альтанки, є 220 і можна їхати сміло, 100% рекомендую.
Далі у нас знаходиться в Дніпрі Крута балка. Я гадаю, що там професійні, напівпрофесійні рибаки 100% знають цю водойму. Там неймовірна кількість риби, особливо трофеїв 20, 30 плюс і так далі. Але є нюанс. Якщо ви ще не досвідчений рибак, якщо у вас ще немає рекомендацій, знайомих, котрі бувають на цій водоймі, вас просто туди не впустять. Ось, і це основний нюанс, котрий ламає усю картинку. Тому, якщо досвідчений рибак, я впевнений, що ви знаєте, але якщо не досвідчений, якщо тільки починаєте, знайте, що в Дніпрі кінцевий шлях, кінцева ваша мета – це саме Крута балка. Це мій такий топ-3, на котрий я 100% би їхав. Далі у нас ідуть саме ті ставки, на котрих я був, але по емоціям, по саме тому, яка там риба, яке відношення і так далі, не дуже заходять ці ставки, але по факту вони є і потрібно також на них їхати. Це 100% царський ставок, дуже класно там зробили, там зробили альтанки, там зробили нормальні туалети, там є мангали, десь є вимостки, десь можна класно підійти. Якщо любите ловити рибу там 2-5 кілограмів, там цієї риби просто завелись. Тому можете їхати трішки ближче, ніж Золотий Сазан знаходиться, але знову ж таки, я більш спортивний чувак, тому мені цікавіше їхати саме на Золотий Сазан. Далі дуже радив би їхати на Аполлоновку. На жаль, ви в інтернеті взагалі ніяких контактів стосовно неї не знайдете. Знаходиться це десь 20-25 кілометрів від Дніпра. Я вам контакт залишу. В чому там прикол? Дуже великий ставок і є нюанс. Це те, що є в нас велика риба трофейна і 20+, але вона знаходиться на іншому березі. Інший берег у нас 250-270 метрів. Тобто потрібно мати кораблик для того, щоб там зловити трофейного коропа. Якщо кораблика немає, ви можете ловити. Ми там і коропців ловили, і карасів ловили дуже багато, але якщо хочеться все ж таки якогось трофею, то потрібно мати кораблик і завозити під інший берег. Контакти обов'язково залишу. Далі йдемо Оленівка, Альоновка, Оленівка, як її тільки хто не називає. Класний ставок, 100% є велика риба, особливо якщо ви полюбляєте ловити толстолоба, там його просто неймовірна кількість, але є нюанси стосовно цієї водойми. По-перше, це те, що ви не можете забронювати собі там місце. Тобто ви приїжджаєте по факту, стаєте на якесь місце і тільки потім до вас під'їжджають і ви платите. Тобто, якщо ви їдете компанію там 4, 6, там 10 чоловік і так далі, і просто хочете відпочити, десь поруч стояти і так далі, не факт, що у вас це вийде, тому що тупо, банально не можете забронювати місце. Ви можете приїхати і там через одного стати, або там один на одному кінці, інший на іншому місці і так далі. Також там є один такий нюанс, котрий мені не дуже подобається, це саме те, що там на середині озера, там, де ви навіть докинути не можете, там просто хлопці виїжджають і кормлять рибу. Ну, тобто власники цієї водойми, скільки я разів там був, Близько 11-12 години там справа починають посередині прям з лопати, з лодки закормлювати і потім відрізає повністю кльов. Є такий нюанс, не знаю, як в цьому році є чи немає, в минулому році було. Але підписники мені скидували 10-кілограмових карпів, вони там ловили. Толстолоби 100% є і більше. Далі у нас ідуть ставки, на котрих я не дуже багато був, а ще Весела роща. Також дуже гарний ставок. Ми там ловили лящів, ми там ловили толстолобів і коробчуків. Невеликих, але по факту було. По-перше, неймовірна природа, ви приїжджаєте, позаду у вас ліс, попереду неймовірна красива природа, і з іншого боку у нас знаходиться база відпочинку. Тобто ви можете взяти дружину, дітей, їх залишити на базі відпочинку, а з іншого берега просто класно рибачити. Там є підмостки і просто гарна взагалі історія для того, щоб порибачити. На наступному місці у нас іде Спаське, рибачий хуторок, він так називається. Також дуже гарно зроблена дорога, ну, на легковій я тоді їхав, трішки тяжковато, але по факту проїхати можна. В Спаському дуже багато риби, також там коробчуків 2, 5, 7 кілограмів. Трофейної риби я, на жаль, не чув, що ви там ловили, тобто 10-15 кілограмів плюс. Але якщо хочеться в цьому діапазоні в класних умовах, то безпосередньо можна їхати на Спаське. Тобто там є прям окремі сектори, котрі зроблені з мангалами, з столами, з лавочками і так далі. Неймовірно гарне місце, неймовірно прикольно. Знову ж таки, якщо ви десь поруч знаходитесь, можна абсолютно спокійно їхати. Далі у нас є Антонівські ставки. Дуже неоднозначна водойма, не дуже її люблю, але по факту вона існує, вона в межі міста, до неї дуже легко добратися, і будь-яка людина туди може приїхати. Відловитися там можна, але ставок сам по собі дуже великий. В цьому році, в 2025-му, наскільки я знаю, там запустили близько 2 тонн карпа, але карп невеликий, там 200-300 грамів. Ну, тобто він реально задовбує точку і повністю все викармлює. Також там дуже гарно мати саме кораблик. То толстолоба там неймовірна кількість. Якщо ви можете далеко завозити, якщо ви можете його знаходити, то кораблик там буде 100% потрібен. Єдине, що там, здається, беруть 1000 за сутки або 1500 за сутки, і мені здається, що за таку ціну можна знайти покраще ставки з кращими умовами, тому що туалетів там нормальних немає, Wi-Fi начебто є, але він по факту не ловить, 220 там немає. Якихось альтанок, бесідок і так далі також не завжди. І там з берегом також є нюанси, тому що то викошено, то не викошено, то ти приїжджаєш, воно тільки викосили і воно дуже гостре. Тому не знаю, їхати, не їхати. Я там був, напевно, разів 10. Я гадаю, що є гарні альтернативи, щоб туди не їхати, той же там Царський ставок і так далі, і кайфанути там безпосередньо на порядок більше.
Далі йдемо по тим, де я не був, але дуже багато моїх підписників саме радили ці місця. Це Райське озерце, це Пашина балка, це Чумаки, Зелений Гай і Червоний Маяк. Тобто це ті місця, котрі люди найчастіше мені безпосередньо радили. Я там ще не був і дуже неодноякі саме відгуки. Хтось каже, що там можна відловитися, хтось каже, що там не можна відловитися і так далі. Я, на жаль, на цих водоймах ще не був і не можу вам сказати своєї власної думки. Тому, якщо хочете, якщо ви, можливо, поруч знаходитесь, то безпосередньо можете їхати, писати в коментарях, як вам взагалі ці місця, і я буду дуже вам радий. Тому, друзі, по моєму списку це все. Тобто це ті ставки, на котрих я 100% був, або ті, котрі мені радять в першу чергу. Я в будь-якому разі ще під відео повністю викладу весь цей список, напишу контакти максимально для того, щоб вам було зручно, ви могли ним користуватися. Тому прямо зараз кидайте це відео своєму кінту, своєму куму, з котрим ви поїдете на рибалку, обирайте місця і обов'язково хизуйте своїми трофеями, скидайте в коментарі, пишіть і до зустрічі на нових відео. Не забувайте підписуватись.